Наступне, що ми можемо побачити в продукті, це аналітику. Наші фахівці кожного дня пишуть різні публікації, роз'яснення. І, відповідно, ми це все побачимо і в блоці статті, і в ситуаціях, і в практичних матеріалах. Статті в нас, як бачите, окремо розмежовані для ролей. Раніше у нас були видання, колеги, знову нагадую про те, що видань немає і більше не буде, але це дійсно перевага нашого продукту, тому що раніше наші користувачі були обмежені в доступі до певних статей. Якщо юрист купував видання «Юрист і закон», то він вже не міг почитати статті для бухгалтера, а бували такі випадки і у нас, і у вас, коли були такі запити, і доводилося користувачам відправляти ці статті, бо вони були дійсно корисними. Відтепер таких обмежень немає, і будь-хто може ознайомитися з будь-якою статтею, незважаючи на те, що вона в нас поділена на ці блоки. Відповідно, заходимо в блок аналітики, обираємо ту тематику, яка нас цікавить, і дивимося, які публікації в нас є по цій темі. Так само з ситуаціями. Всі ви добре знаєте, що таке ситуації, як вони в нас наповнюються, і, відповідно, в нас також є окремо для юриста, бухгалтера, комплайнса, керівника і для кадровика. Відповідно, якщо виникає у бухгалтера якась проблема з накладними, він переходить в податки та збори і може знайти відповідь на своє питання. До прикладу, заблокувала податкова накладну, і бухгалтер не розуміє, чому і як вирішити цю проблему. Відкриває нашу ситуацію, а ми одразу пропонуємо різні варіанти. Ми описуємо так, як можна взагалі вирішити це питання. Ми пропонуємо підбірку законодавства, додаткових роз'яснень, консультацій, як наших, так і від податкової, судову практику також демонструємо і аналітику для бухгалтера. І тут також звертаю увагу на те, що не дивлячись на те, що бухгалтери дуже кажуть часто нам, що нам не потрібна судова робота, ми ж бухгалтери, насправді їм потрібен цей блок і важливо це розуміти. Ось навіть на прикладі цього кейсу можна зрозуміти, що для того, щоб розблокувати накладну, потрібно правильно оскаржити і зрозуміти взагалі, чому ж виникла така ситуація. Тому важливо також користуватися і судовою практикою. Також в практичних матеріалах у нас є можливість ознайомлюватися з перевіряючими органами. Ми можемо одразу побачити якийсь конкретний орган, який нас цікавить, подивитися, що він собою являє, з якими перевірками він приходить, які можуть бути штрафні санкції, тобто чим нам загрожує така перевірка. Ми можемо одразу подивитися, який наш алгоритм дій у випадку, якщо цей перевіряючий орган до нас має прийти. Тобто, що нам потрібно зробити до початку перевірки, в ході, а також по завершенню, які запити потрібно відправити.
Також в аналітиці у нас є блок алгоритми дій, і тут ми демонструємо відповіді на різні питання у вигляді бізнес-схем. До прикладу, актуальне сьогодні питання стосовно бронювання підприємства, отримання статусу критично важливого. Ми знаходимо відповідну бізнес-схему в тематиці воєнного стану, відкриваємо і дивимося, що за чим потрібно зробити, щоб таки отримати цей статус і забронювати працівників. Тут в нас також багато різних тематик, відповідно, кожен фахівець знаходить відповідь на своє питання. Адвоката може зацікавити питання, як отримати свідоцтво про право займатися нотаріальною діяльністю. Відповідно, він відкриває цю бізнес-схему, і в нас покроково написано, що за чим потрібно зробити, який іспит здати, коли, кому, і, відповідно, все покроково прописано. І також в блоці «Аналітика» відтепер в нас знаходиться база податкових знань, тобто це те, що колись було в інформаційно-правовій системі. Ми його перенесли в аналітику, і це також дуже важливий функціонал для бухгалтерії, тому що вони завжди керуються саме цими запитаннями відповіді при вирішенні своїх робочих задач. Відповідно, по тематиках ми теж можемо відсортуватися і побачити це, також поставити на моніторинг або додати собі до обраного.